Привіт, друзі! Шостий я? Тут навчатись буду я.
Ура! Учень новий в нас! Сміливіш заходь у клас! Разом будемо тут вчитись, разом школою гордитись.
Що ж за назва у вас така? Назву бачив, Н В К.
Зараз я все розкажу.
Все тобі тут покажу.
Тож часу, друзі, не гаймо і знайомство починаємо. Говоріть, куди йти.
Недалеко. Ось шкільний музей.
Що в нім?
Матеріал безцінний, втім, подивися сам.
Чудово, я завітаю сюди знову.
Глянь, як гарно все довкола.
Бачу, у трояндах школа.
У стінах школи не лише навчаємось, а й працювати старанно намагаємось.
Квітники ми доглядаємо і озерце своє маємо.
А ділянки ці у нас кращі в області.
Це клас.
На уроках праці діти, щоб пташки могли радіти, годівнички їм майструють і шпаківні приготують.
Це було у школі в нас. Що ще гарного у вас?
Он поглянь, там стадіон. Змагань буває тут мільйон.
В проектах соціальних участь беремо, з куточків різних України кубки веземо.
Є молоді у нас футбольні волонтери, посіли перше місце у Криму. У це Артеми.
Турнір футбольний, спорт і волонтерство, чесна гра. Змагаємось також ми за призи моторного Дмитра.
Розповідаєш ти все про футбол, а інші є в секції.
Гандбол.
Атлетика у нас важка і легка. І айкідо, і вільна боротьба.
Ще фітнес, теніс, є і баскетбол.
Призів багато. Ось поглянь у хол.
Знає нас не лиш район, в нас кожний п'ятий чемпіон.
Туризм шкільний, похід у Крим.
Та до цього край був свій. Вивчили Олешки всі, заповідники, степи і цюрупинські ліси. Он планують знов похід. Перед ними ж цілий світ, знаряддя б їм поновити.
І G P S для всіх купити. Дійсно, гарно все у вас.
В нашій школі все для нас!
Подивися на фото ці. Це відмінники і ті, хто є першими в районі, і в області вони відомі.
Багато колективів в нас, і кожен в своїй справі ас. Ось двері в актову залу. Скільки талантів тут зростало.
Я розкажу про всіх потрошку. Усім відомі капітошки. Це наші юні театрали, і в області їх, їх всі пізнали.
Ти танцювати, може, мрієш? Тоді йди в колектив «Надія». Там всі танцюють залюбки, і малюки, і юнаки.
Традиції цікавлять українські чи обряди. Тебе чекає колектив «Свічадо».
Агітбригада «Імпульс» є у нас. Вона пропагувала вже не раз в районі, області, повсюди здоровий спосіб життя людям.
А агітбригада «Вітамінки» навчить в усі життя хвилинки продукти правильні вживати й природу як охороняти. Є, є співаки у нас, читці, може, майбутнє це митці. Їх часто імена лунають, мов зірки ясно вони сяють.
Що на думку мені спало?
Що, інформації для тебе мало?
Я побував у різних школах. Таку не бачив я ніколи. Сучасну техніку комп'ютерну до нас. І була б школа наша вищий клас.